Вітаю вас, малята! Ми продовжуємо пізнавати таємниці природи. В народі кажуть, хліб усьому голова. Це не дивно, адже його здавна вважали основою життя, символом добробуту, багатства. Що робить хліб пухким? Сьогодні ми дізнаємося цю таємницю хліба. З давніх давен хліб прирівнювали до сонця, тому надавали йому круглої форми. Коли випікають дріжджове тісто або хліб, коли смажать пампушки, у помешканні розноситься дуже приємний запах. Свіжоспечений хліб пухкий, приємний на дотик, має хрустку скоринку. У чому річ? Чому хлібні вироби виростають, пахнуть і пухкі? Це наслідок взаємодії дріжджів зі складовими тіста. Готові стати кухарями-дослідниками? Тож, експериментуємо. Для досліду нам знадобляться дріжджі, цукор, борошно, вода. В глибоку миску влила частину води. Всипала одну ложечку цукру, пів склянки борошна, дріжджі покрошила і додала в миску у кількості столової ложки. Ретельно перемішала всі складові. Накрила харчовою плівкою. Для порівняння результату в другій мисці вимішала такі самі складники без дріжджів. Накрила плівкою, миски стоять у теплому місці. Тепер спостерігаємо, що відбуватиметься. У якій мисці з'явилися пухирці газу? У тій, де додані дріжджі. Що є причиною виникнення пухирців газу? Дріжджі – це вид грибів. Не плутати з тими, що в лісі. Вони живляться цукром. Дріжджі з цукром, додані до борошна і поміщені в тепле місце, є причиною того, що тісто виростає, збільшуючи свій обсяг.
Унаслідок взаємодії дріжджів із цукром виділяється газ двоокис вуглецю. А пухирці цього газу ми бачимо на поверхні тіста. Це є ознакою того, що отримуємо пишний пухкий хлібний виріб. Експериментуйте та пізнавайте світ природи. А я чекатиму світлини та відео ваших експериментів та хлібних виробів, які стали результатом вашого експерименту. До зустрічі, малята!